Народ, десь шістнадцять. Показую, кожного дня вони є, потім буде прикольно так що. Хопа, кабакос. Кабакос у нас ще більше тут. Дивіться, які ми стали. Короче, давайте трошки так відійду. Там полуницю відатос. Кабакос лютейші стали. Це у нас огірятос. О, бачите, вже навіть сам вуса тягне куди треба. Ну і помідорятос. Кущі величезні, а помідорів мало. Оце би прив'язатися тут отак якось. Він щось пішов десь в сторону гулятись. Ну, зараз ми це зробити, секундочку. Хоп. Ось так салатас буде. Ну так, короче, день шістнадцять. Там воно є такі купани. Тут вони все ростуть, ростуть, ростуть. Більше поки новеньких не бачимо. Дякую. Ще лишилось так, ми підфарбували вниз. Замінити ту дощечку, вона чорна. Ту, ту. А, кинути нормально. Лесюхіч, ти що робиш? Каже, це вона, якщо що. Е, коротше, і засипати гравієм. Тут, тут. І буде все файно. Бо там знизу треба підсипати, і тут треба підсипати.